Привіт, шановні! Вітаю вас на каналі GoldFish. Я Oleksii Silchenko. Будемо пробувати ловити ляща. Серега вон мішає прикормку. Він у нас спеціаліст, тому що я в тому нічого не розбираюся. По-моєму, я четвертий раз взагалі на фідерній рибалці. О, Серега додає водички з водойми. Ми в Тернополі, в нас на каналі плавають байдарочники. Ми приїхали, наше місце зайнято, на жаль. Будемо зараз наново маркеритися. Ну і далі буде. Не переключайтеся, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Шановні, привіт! Ну, зловив я ляща, але дуже довго не клювало, тому я не знімав, як я його зловив, але лящ є. От він, дивіться, оце мій 42-й розтоптаний, а це лящ. Ну, такий позакілошний 100%. Сергій Петрович чатує на слідуючого. Надіюсь, далі буде. Па-па. О, Сергій Петрович зловив підлящика. Ну, звичайно, ми такого не беремо, його випускаємо. От. Зараз тихенько раз. Все, побіг. Ух. Зараз Серега витягне ще більше, ніж я, я знаю. Ну що ж, друзі, рибалочка закінчилась. От приїхав вже додому, зараз буду розгружатися. Забрали ми одного лящика, підлящиків пару зловили, випустили. Ну, таке коротеньке вийшло відео. Ну, що, як кажуть, виросло, то виросло. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Oleksii Silchenko і канал GoldFish. Па-па.